Ну що, знаєте, буває по-різному. Іноді дехто запізнюється трошечки, <laughs> а іноді ні, але це життя буває. Anna Maria, дует, вітаю вас у нас в Happy Radio.
Вітаємо!
Клас! <laughs> Я вас рада бачити.
Навзаєм.
Так, як вас розрізняти? Я вже питала, Anna Maria, хто <laughs> з вас Анна, хто Марія? Ні.
Хай це залишиться нашою маленькою таємницею. <laughs> Ну,
О, давай так. Ми скажемо маленьку таку, це не секретик такий, але, наприклад, одна з нас старша на 7 хвилин за іншу.
Мабуть.
Спробуєш вгадати, хто це?
<laughs> Ні. <laughs> Але знаєте, я вам скажу, до речі, сьогодні співпало, що сьогодні свято натхнення і творчості. Так, хтось з вас натхнення, хтось творчість.
О, клас!
Ти знаєш, в нас кожен день це свято натхнення і творчості, тому що, ну, просто ми творчі люди і, напевно, так ми бачимо цей світ, тому це для нас кожен день.
Давайте поговоримо про пісню «Бути щасливими». Вона вже нашуміла багато де, вже багато під неї знято тіктоків, інстаграмів, оцих всіх інтернетів. <laughs> Розказуйте, як, хто писав, як воно писалося взагалі, що, як, до чого, цікаво.
Да. А чесно скажемо, що, знаєш, стосовно цієї пісні ми навіть не очікували, що буде такий прям супер успіх, що вона настільки полюбиться людям і настільки зайде. Ну, ми кожна пісня в нас, ми пишемо її з любов'ю, ми вкладаємо туди свою любов, свої серця. І нам здається, що кожна пісня має стати прям хітом, але, ну, я думаю, зараз артисти нас зрозуміють, музиканти, що ти ніколи не можеш передбачити, яка саме пісня стане хітом, яка пісня якби вистрілить, да, от так кажуть.
Але були якісь, може, відчуття особливе? От ця, мабуть, пісня, от, можливо, реакція рідних, близьких була якась така, що, ви знаєте, оце от в десяточку.
Це скоріше просто якась інтуїція, інтуїтивне таке відчуття, що от воно має сподобатись, воно має... Ну, ми ніколи, знаєш,
Навіть не те, що сподобатись, знаєш, сподобатись це от там ми хочемо сподобатись, не про це зараз мова, а якраз найбільш цінно, коли це просто може відгукнутися в серцях людей. І от це, коли людина чує цю пісню і думає, це ж пісня про мене,
От, кожна накидає свою історію, да?
що я хочу бути щасливим. І от настільки ми читаємо насправді всі коментарі і в YouTube під відео, і, наприклад, там в Тіктоці, і, ну, звичайно, в своїх соцмережах своїх. Там, де люди пишуть, що коли, знаєш, навіть з якоюсь біллю, що коли вже ми, українці, будемо насправді щасливими. Або, наприклад, такі коментарі, що да, в нас дуже складний час, час війни,
Якусь каку пишуть? Ну, типу, хейт всякий там.
Ну, звичайно, це є, да.
Ні, взагалі, звісно, да, ми настільки...
Що пишуть? От що вам таке писало, що ви б приїхали, сказали, я зараз як приїду, оце як дам ляща.
А навпаки, ти знаєш, ми дуже любимо своїх хейтерів теж.
Да.
Да.
Да. Ми взагалі любимо свою аудиторію.
Ми їм дякуємо завжди, що вони нам піднімають рейтинги, що відео стає більше, <laughs> продивляється, да.
І, до речі, перегляди, охвати. Більше того, що я хочу сказати, що ми саме хейтери, вони передивляються кожну нашу сторіс, вони передивляються кожну новину стосовно нас. Знаєш, ніхто...
Оце справжні фанати, понятненько.
Є такий вислів, що ніхто не буде так за тобою пристально слідкувати, як люди, яким ти не подобаєшся.
Слідкувати.
<laughs>
Це справді, до речі, щось в цьому є.
Але, ну, хейт, він більше не стосовно тієї пісні, ну, 99,9% це більш позитивних коментарів, навпаки, які нам прям нас дуже тішать. Але якщо казати саме про хейтерів, ми відповідаємо на всі коментарі, ми намагаємось з ними спілкуватися, майже на всі, ми намагаємось з ними спілкуватися, і є чимало таких випадків, коли з
Ну, майже на всі.
Виправились?
хейтерів люди стають нашими, ну, фанатами. Ну, не те, щоб фанатами, але прихильниками, можна сказати так.
Дошло, просто <laughs> дійшло, знаєте, до людей.
Ні, правда, ми прям це думаємо, це така маленька така перемога, нам так приємно.
Хто у вас в дуеті за що відповідає?
Це.
От мені було завжди цікаво, дуети, вони, це ж дві людини, дві різні людини і мають якось існувати. Ви ще й сестри, рідні сестри, ще й як дві краплі води, схожі одна на одну, але, мабуть, дуже різні.
Ну, може, не дуже, але різні. Різниця, звичайно, є, тому що кожна із нас має свої якісь риси характеру, свої і вподобання. Наприклад, є моменти, які подобаються, можуть подобатись мені, а Маша до них відноситься або рівно, або вони їй не подобаються, і навпаки. Але все одно стосовно смаків, стосовно якихось...
От буває там, я хочу сьогодні, щоб ми були на концерті в червоному платі, а я ні, а я хочу в штанах вийти.
Звичайно, да, звичайно, буває.
І як ви вирішуєте в цей момент?
Ну, все одно.
На чувачі?
Я кажу, добре, Маша, ми будемо в червоному, але ти тоді прасуєш ці червоні костюми.
Ага, вот хто поступається, понятненько, понятненько.
Ні, насправді, ну да, в нас така, можна сказати, подвійна сила, ми завжди це саме так сприймаємо, тому що все, що стосується творчості, все, що стосується дуже багатьох інших сфер життя, ми просто робимо разом, і це круто, тому що так, ми розуміємо, що в кожного з нас є свої певні сильні сторони, свої якісь
А було би цікаво, якби ви зараз назвали сильні сторони одна одної.
такі...
Не свої, а одна одної.
Ну, я можу назвати Машу, от Марії, да, сильні сторони, те, що вона іноді може більш відверто казати, коли їй щось не подобається. Я можу, можливо, мені незручно це сказати людині.
А я якраз думаю, що в Ані її сильна сторона, що вона більш, ну, дипломатична, напевно, більш дипломат такий. Я просто більше, ну, я б сказала, експресивна і більше от холерик за темпераментом, тому я, якщо мені щось не подобається, все, я вибухаю як вулкан, я не буду чекати, поки там людина щось зрозуміє.
Експресійна? Я тебе розумію.
Є іноді, коли ми можемо мінятися цими ролями, і коли Маша навпаки так стримано на щось реагує і так м'яко може відповідати, а я просто вже там можу стілець там кинути, готова.
Я не пам'ятаю такого.
Таке було.
Було. А у вас часто буває, що вас, ну, не те, що плутають, а от якісь, може, історії, знаєте, де ви там пішли на побачення замість одна одної, або пішли, здали екзамен замість одна одної.
Ну.
Таке часто? А, бачу, витворяли постійно по очам.
Це ми кажемо, це питання входить в топ-5 <laughs> питань до близнюків взагалі.
Я знаю.
Да, звичайно.
Ні, дивись, чесно скажу, що ми, напевно, не дуже так користувалися і в такому сенсі тим, що ми близнючки, тобто сказати, що ми там прям, ой, ми дурили хлопців, ні, такого не було.
Конечно. А чого? Я б вообще вовсю пошла <laughs> дурить.
Ні, ну знаєш, тому що був у нас такий випадок, коли якийсь хлопець запросив на побачення Аню. От вона йому сподобалась.
Угу.
І Аня каже, ти знаєш, мені так от чесно страшно, я так хвилююсь.
Ну, це в підлітковому віці було.
Ти можеш піти зі мною на побачення? Це було, ну, звісно, ми були ще діти, але все одно. І уявіть собі, цей хлопець, і ми проходимо вдвох, він був просто в шоці, а ми ще такі емоційні, ми постійно говоримо, ми йому там не давали сказати ані слова. Ну, звісно, на тому все і закінчилося в плані відносин з цим хлопцем.
І все.
Вибач, якщо ти нас чуєш. <laughs>
Вони вибачаються. <laughs> Пройшло скільки? 10 років, да?
Та більше.
Більше.
<laughs> Навіть більше, да.
Навіть більше. Ну, все одно, вони... <laughs> дівчата вибачаються. <laughs> Я не знаю за що, але дівчатам, до речі, нема за що вибачатись.
Ні, ну я думаю, що от сподобалось йому це чи ні, але це він, я думаю, що не забуде.
Да просто хлопця збили з пантелику.
<laughs> Таке враження на все життя, напевно.
Дівчата, ви постійно на сцені, і аби вийти на сцену, от часто є хвилювання. Чи є у вас якийсь такий свій ритуал на двох, яким би ви хотіли поділитись? Може, є артисти молоді, яким от вони прям їх трусить, і от неможливо вийти на сцену, починається, ніби голос класний, а не співається.
Да. Є дуже класний в нас такий, можна сказати, це не вправа, а просто перед виходом на сцену, по-перше, зробити три такі повільні вдохи та видохи.
Саме спокійно, це дуже-дуже налаштовує гарно нервову систему і заспокоює її. А потім, коли ти стоїш вже за лаштунками, ти просто так розкидаєш, хто нас зараз бачить на камері, да, розкидаєш руки так в сторони, якби уявляєш собі, як ти стоїш вже перед глядачами і кажеш, що я вас люблю, я люблю цей зал, люблю цих глядачів, я люблю цих людей, я зараз хочу вийти на цю сцену і максимально подарувати любов, радість, відчуття щастя тим людям, які зараз нас будуть чути і слухати. І тоді, ну да, це якби і ти себе налаштовуєш на те, що вже в тебе є відношення.
Ти вже якби даруєш енергетику. Тобто ця енергія, вона вже якби відчувається на якомусь рівні.
Да.
Люди ж відчувають дуже сильно. Але дивись, я вважаю, що хвилювання як таке, воно має бути. Тобто коли артист, музикант, я не знаю, актор не хвилюється, стоячи за лаштунками перед виходом на сцену, для нас це взагалі ненормально.
Ну да.
От я тут, до речі, згідна.
Це ненормально.
Я чому запитала, тому що буквально перед тим, як ви мали до мене прийти в студію, мені написали, що ваші діти фанатки, які співають ваші пісні, вони хвилюються. Їм було цікаво, як з цим справлятися. Взагалі вони вам передавали привіт, скажуть, а можна передати привіт, Anna
Дякуємо.
Клас!
Maria?
Як приємно!
Дякуємо.
Дякуємо.
Привіт.
По-перше, дякуємо, теж передаємо вітання. І по-друге, скажемо, що таке хвилювання в міру, воно має бути присутнім обов'язково. Тому що воно дає оцей адреналін, такий тонус.
Бо на тому люди, щоб відчувати.
Да, і тонус просто.
Звичайно.
Ти виходиш весь такий заряджений, не електризований на сцену, а не розслаблений, знаєш, такий, як, я не знаю,
Як тюфяк.
як ні риба, ні м'ясо. Вибачте.
Що, давайте тоді поки побудемо щасливими 2 хвилини 50 секунд.
Завжди,
Давай!
А потім повернемось, тому не чекайте, дослухайте трек, він справді класний, трохи побудемо щасливими.
завжди.
І під сонцем, і під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими.
Я вас, по-перше, вітаю, що ви прозвучали, нарешті цей трек прозвучав у нас на Happy Radio. По-друге, розказуйте оцей от, щас, аплодисменти, тут фанати стоять під вікном, чуєте, там знизу.
Клас!
Це завжди приємно.
Розказуйте ваш рецепт, як бути щасливими. От що для вас це щастя?
Ти знаєш, от,
Це зараз така актуальна тема, да, от як
це актуальна тема, і нам здається, що і ми про себе можемо сказати, що ми по-іншому стали сприймати, що таке щастя.
і в такі часи.
От для мене, наприклад, щастя це ранок, вихідний, наприклад, да?
Коли
Повалятися трохи. Оце.
ти реально встаєш, в мене двоє дітей, вони поруч, ми...
А не плутають, не кажуть мама?
Ні.
Ні, вони дуже добре розрізняють.
І ми робимо каву, і ми можемо поспілкуватися, і ти нікуди не спішиш. Оце такий момент щастя, що ти...
А я навпаки, от для мене щастя, коли я знаю, що в нас сьогодні концерт, і ти вже встаєш зранку з таким перечуттям, що от ми зараз будемо готуватися і до цього концерту, і ми побачимо своїх колег, побачимо людей, і от отримуємо ці емоції. От.
Щастя, знаєш, в таких, ну, маленьких, насправді, моментах, які створюють наше життя. Тобто подзвонити другу, да, щоб він... От ми нещодавно, знаєш, зробили сюрприз. В нас друга був день народження.
Вже страшно, бо я боюсь сюрпризів.
Він...
Мені друзі роблять такі сюрпризи. <laughs> Да, Ярослав?
Так класно, класно, треба цінувати таких друзів, я тобі скажу.
Це круто.
А да, в нас друга був день народження.
Звісно.
І він нас завжди запрошує кожен рік на свій день народження, і в нас декілька вже років не виходило до нього приїхати.
А тут не запросив.
А він цього року, ну просто в нього такий настрій, він не святкував. А ми приїхали до нього, ну треба було бачити його обличчя.
Угу.
Це ж теж момент щастя, знаєш? Такі справжні емоції, які ну просто на це нічого не замінить.
Ну, насправді, скажемо про себе, і, напевно, кожен себе впізнає в цих словах, що щастя зараз – це коли ти просто можеш обійняти рідну людину, побачити її, обійняти, знати, що вона не десь там далеко, і ти її не бачиш, і не зрозуміло, коли побачиш, а що, ти знаєш, з людиною все добре. Що ти можеш її обійняти, що ти можеш з нею просто посидіти на кухні і поговорити, якби, про свої справи, про її справи і так далі. От зараз, да, всі люди так розкидані по світу, що і, ми знаємо,
Дуже багато хто не може побачити своїх рідних, багато хто не бачився, не знаю, там з батьками довгі роки, багато хто там брата, сестру, подружжя, вони там роз'їхались, не бачать діти батьків.
подружжя, да,
Ну це просто, насправді, це такий біль. І я от навіть трішки повертаючись, як була написана ця пісня, я пам'ятаю, я просто гуляла якби по Києву, я люблю дивитись на людей, якби.
А де ти любиш гуляти?
А ми живемо в центрі, і я люблю гуляти там парк Шевченка,
Ага, бачите, оце дорого багато.
Парк Шевченка, Театральна, Золоті ворота, оце наші найулюбленіші такі місця, і ми просто можемо насправді годинами.
Вас там часто впізнають, просять автографи.
Да, часто ми дуже багато, ми любимо спілкуватися.
Оце, напевно, той момент, коли треба постійно виходити нафарбований, симпатичненько, таке.
навіть викидати мусор, да, маєш вже <laughs> зачіска, там,
Вже якби...
Shine bright like a diamond в огнях, в пер'ях.
макіяж.
Да, і я, знаєш, от я люблю, ми можемо годинами, особливо коли така погода, гуляти по Києву. І я люблю дивитись на різних людей.
Інколи це навіть, знаєш, визиває такий, ну, коли я так пристально, ні, не осуждення, а навпаки, думаю, чого вона на мене так дивиться?
А суждення хтось визивав?
А я просто, знаєш, я дивлюся, я там люблю посміхатися людям, просто незнайомим, це класно, це дуже прикольно. І знаєш, я пам'ятаю, йду так від парка Шевченка в сторону...
Люди просто наші не звикли, що до них можуть посміхатися, до них тільки можуть щось інше, да? Ні?
Ні, я думаю, вже
Звикли?
Ну, все одно для людей це іноді так, чому вона на мене дивиться, що вона від мене хоче.
звикають.
<laughs> Ну, так.
Да. І я йду від парка Шевченка туди, до оперного театру, і в мене, знаєш, ця прям мелодія. Думаю, всі ж люди реально хочуть бути щасливими, незважаючи ні на що. Це там дитина, молодий там хлопець, чи вже старенький там дідусь. Ми ж всі хочемо бути щасливими, реально, у всі часи.
І навіть зараз, да, якби кажуть, чи на часі, наприклад, там якісь весілля, чи на часі святкування днів народжень,
Це в наша...
Як ви вважаєте, на часі, правда?
чи на часі, ми вважаємо, що на часі жити життя. Жити життя зараз, коли ти маєш цей день, хоча б цей день. І це вже, слава Богу, що він в тебе є.
Знаєш, от нас багато хто навіть по знайомим бачимо. Людина каже, ну от зараз, зараз трішки все вляжеться, якби війна закінчиться, і я зроблю те-то, те-то, те-то. І ти думаєш, блін, а навіщо відкладати?
Відкладають.
Йди завтра роби це.
Синдром відкладеного життя, да?
Да, не можна. І тому от, а ми ж хочемо, знаєш, зараз бути щасливими, зараз не треба відкладати це 100%.
І вже.
Я думаю, ми всі потрошку якби в це розуміємо вже.
Ну, ми скажемо так, бути на часі 100% і радощі, але і щастя на часі, але з повагою все одно і завжди пам'ятати, яка за це платиться ціна, і завжди з повагою до наших захисників, до тих людей, які виборюють ці моменти, коли ми можемо так і гуляти
Не спинити, дівчата.
Так.
центром міста, і святкувати щось.
І просто заспівати пісню.
Так.
Дівчата, а скажіть, через що ви найчастіше сваритесь? Я розумію, що, можливо, це вас всі питають, бо ви дуже
Ой, от я, наприклад, знаю, що після ефіру ми з Анією посваримо за те, що вона мене постійно перебиває.
нестандартний дует.
А я вважаю...
Я хочете, я вам поможу.
Це
Не сваріться, будь ласка.
просто якийсь жах.
Ну, бо ви ж не одні прийшли на ефір, розумієте?
А драка буде, чекайте, я просто на запис поставлю.
Ні, просто коли я щось кажу, ти не можеш дочекатися, поки я закінчу думку.
Ми ж вдвох прийшли, дайте сказати людині.
Ти встріваєш прям, ну, реально. Ну, от бачиш, вже все,
Да.
Бо це в неї ефект ведучої пішов, розумієш?
пішло.
Це ж ведучі всі завжди люблять перебивати. Можливо, в душі не лише співачка, але й ведуча.
Ні, якщо серйозно, ми можемо посваритися навіть і за дрібниці, але ми все одно, ми зараз можемо побитися.
А в дитинстві билися? О, сильно?
Це конфіденційна інформація <laughs> зараз прозвучала.
Да, в нас є рукавички, які нам подарував Олександр Усик, наш чемпіон, підписані, да.
Вау!
Ні, ну, це ми жартуємо, ми
Ці рукавички ми не використовуємо, тому що нам їх шкода.
Так, конечно, да.
А б'ємось ми на кулаках <laughs> безпосередньо. Ні-ні, ну, звичайно, сваримось.
Це нормально, всі рідні між собою можуть десь погиркатись.
Сваримось через дрібниці, насправді.
І миримось дуже швидко. Це головне.
Да.
Дівчата, а хто з вас розумніший, як ви вважаєте?
Ух ти!
А, да?
І тут кожна з нас замислилася.
Тому що думаєш, що це вона.
Ні-ні, ну, я думаю, <clears throat>
Ну, от хто з вас кмітливіший, можливо, хто краще в школі вчився?
Знаєш, є такий вислів: одна голова хорошо, а дві краще.
я думаю, що просто ми доповнюємо одна одну. І насправді це дуже класно, коли навіть треба прийняти якесь рішення, і я розгублена, а Маша дає якусь думку, яка, я думаю, о, клас, це ви.
А хто з вас адекватніший?
Я думаю, Аня 100% адекватніша, це навіть не...
Я теж думаю, що я.
От давайте перевіримо, у мене є гра, називається «Детектор адекватності». Я вам запитання, а ви разом в один голос відповідаєте.
От зараз.
Давай, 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 давай,
Подивимося. <laughs> Готові?
Там будуть варіанти відповідей?
давай, давай.
Ні.
Чи ні? Ага, просто
Все, раз, два, три, поїхали.
Детектор адекватності.
Яка температура кипіння води?
100
100 градусів.
О, скільки днів у звичайному році?
градусів.
365.
365.
Скільки зубів у дорослої людини?
32.
30. А, хотіла сказати 6, ну.
<laughs> Да. І 6. А, <laughs> якого кольору чорна коробка у літаку?
А, помаранчево.
Правильно. Скільки буде 7 на 8?
56.
А, <laughs> правильно.
Правда? Воу.
Який сьогодні день тижня?
Сьогодні середа.
Середа.
Скільки буде половина від 100?
50.
50.
А що важче, кілограм заліза чи кілограм вати?
Однаково.
Однаково, да.
<laughs> Скільки континентів на планеті Земля?
Кілограм, кілограм. Континентів, так.
14?
Ні.
Континентів.
Менше 10 вже кажу.
А, 6, здається.
Так. А як звати президента Франції?
Еммануель Макрон.
Так. Все вірно. Я вас вітаю. Ви пройшли цей...
У вас ще такі прості запитання. В нас буквально пару днів тому, до речі, теж. О, дякую.
Я просто по собі судила. <laughs> Блондинка тут.
Зупинило нас, ми пили собі спокійну каву у парку Шевченка.
Угу.
Підходять до нас три дівчини гарні і кажуть: дівчата, ми з факультету філософії, тут Шевченка теж. А чи можна вам задати 5 питань? І там такі питання, да,
На камеру, да, вони знімали?
Да. Там реально дуже, дуже непрості питання.
філософські, що таке філософія? Назвіть відомих філософів, що таке буття, життя і так далі. І ти просто, ну, такі глобальні питання, на які потрібен час.
Ну, ми ж Happy Radio, у нас питання трошки повеселіє, напевно.
Супер, мені сподобалось.
Особливо про зуби, да, клас? Я завжди теж
Да-да-да.
Так, а скільки?
кажу 36.
30? 32? 30?
36,6. Ми запам'ятали, да.
36,6.
Да.
36,5. Дівчат, я вам дуже дякую, що ви до нас нарешті дійшли. Ви зробили цей світ трохи щасливішим і своїм треком теж.
Клас.
Ми вас дуже раді будемо бачити again.
Бачите, мій English is very good.
Thank you.
<laughs> А до речі, як у вас з англійським?
I think that we have almost perfect, perfect English.
О, я позорилась, понятно?
Я процитую Олександра Усика. I am feel, I'm very feel.
I'm very feel.
Оце я теж така. Так, дівчата, значить, з вас декілька слів побажань. Я поставлю ще раз трек і нагадаю, до речі, мої хороші, що ви можете трек замовляти у нас у чаті, і цей трек тоді підійметься у нас у чарті. Все.
О!
Ну що ж, оскільки в нас пісня називається «Бути щасливими», ми хочемо просто побажати кожному з вас бути щасливим і знаходити це щастя в кожному дні. А для цього є маленька вправа. Сідайте ввечері, беріть аркуш паперу і пишіть, наприклад, 5 подій, за які ви сьогодні вдячні. Повірте, це дуже-дуже класно, ви побачите, як це працює.
Вау, клас. Ну що, ще раз вам вмикаю трек Anna Maria «Бути щасливими» і побачимо з вами зовсім скоро.
Супер!
Дякуємо.
І під сонцем, і під зливами.